Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні на кухні справжня осіння магія. Готуємо випічку з осінніми фруктами, корицею та мигдалем. Маленькі десерти, які пахнуть затишком і теплом. Тож, беріть щось смачненьке, бажаю приємного перегляду. Починаю з тіста. У мене листкове. Я люблю використовувати готове, саме таке, як показую у відео. Воно має дуже гарний склад. Розкачую його тоненько і викладаю у форму. Попередньо форми змащую вершковим маслом.
У мене є ось така форма, тому я вирішила зробити маленькі запечені гарбузики без начинки. А тепер фрукти. Яблука нарізаю дрібно, додаю трішки кориці, ложечку сиропу агави або меду, щіпку крохмалю і трохи лимонного соку. Перемішую. Аромат просто неймовірний.
Викладаю яблучну начинку у форми, зверху роблю сіточки з тіста. Також формую пиріжечки. Сливи розрізаю навпіл, дістаю кісточку. Обережно викладаю на тісто, кладу зверху цілий мигдаль, посипаю кардамоном та поливаю зверху сиропом агави.
Хурму ріжу тоненькими слайсами. Слайси хурми загортаю в круасан. Зверху посипаю ванільним цукром. Пиріжечки та міні-пироги з яблуками я змащую зверху жовтком. Відправляю в духовку. Запікаю до золотистої скоринки. Коли дістаєш, на кухні пахне так, ніби хтось запалив осінню свічку з ароматом яблук та кориці. Подай з чашкою кави, і день точно стане теплішим. Момент істини, яка ж випічка вийшла всередині.
Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!